Сьогодні у Чернівцях затримали та знешкодили стрілка, який розбещував дітей та застрелив патрульну поліцейську 3 жовтня на вулиці Воробкевича. Злочинця розшукували декілька днів, і сьогодні правоохоронцям нарешті вдалося вийти на нього. Спецоперація по затриманню відбувалася на проспекті Незалежності, неподалік квіткового ринку та дитячої поліклініки. На місці подій побувала й наша знімальна група. Затриманий та знешкоджений. Сьогодні на проспекті Незалежності відбулася спецоперація по затриманню стрілка, який 3 жовтня вбив 22-річну патрульну поліцейську.
Вона своїм напарником намагалася затримати особу, яка вчиняла дії сексуального характеру щодо дітей. В басейні, як ви знаєте, біля колишньої 27-ї школи, зараз 20-й ліцей. Злочинець застосував зброю. Зараз буде дуже багато питань, чому загинула поліцейська. Ніякий бронежилет при таких пораненнях її б не врятував. Я не буду конкретизувати ці речі, куди вона отримала поранення, але воно було смертельне і одне відразу. Патрульний поліцейський, який вижив, отримав два поранення, інша куля влучила в бронежилет.
За словами начальника Нацполіції у Чернівецькій області, правоохоронці весь цей час проводили оперативно-розшукові дії та вели переслідування цього злочинця, моніторивши камери, які знаходяться в місті.
Сьогодні ми дійшли по камерах до будинку, де мешкав особа, яка вчинила цей злочин, як ми думаємо. Коли прибув спецназ, прибули оперативні підрозділи, особа знаходилася біля будинку, намагалася втекти. В подальшому ході переслідування відкрила вогонь в бік поліцейських, була застосована зброя. Злочинець так званий отримав поранення, помер в швидкій допомозі під час надання йому медичної допомоги. В деталях, ну, які зможу, я назву. Але я вам, думаю, сказав на загал загальну інформацію, яку можна зараз використати. При ньому є документи, кажу відверто, ми розуміємо, хто це, але будемо перевіряти, хто, що за особа, де вона перебувала раніше.
По документах, які були при злочинці, встановлено, що він є уродженець Криму і останній час був зареєстрований в Житомирській області. Йому було 53 роки. Чоловік мав при собі пістолет.
З пістолета. Тип і марка в інтересах не розголошуємо.
Вся інформація, яка була про автомат Калашнікова, оприлюднена ЗМІ.
Це фейк і не наданий з неперевірених джерел вашими колегами, але ми не знаємо, якими джерелами вони користуються. Я все життя користуюсь офіційним.
Правоохоронці зазначають, що факт розбещення дітей є підтвердженим. Втім, чи був він систематичним, встановить слідство. Що ж до другого пораненого патрульного, він наразі знаходиться в реанімації.
Олександр Гуцул Наразі знаходиться в реанімації. Дякувати Богу, його життю нічого не загрожує. Більш детальну інформацію будемо повідомляти вже згодом.
Правоохоронці також додали, що довго не надавали офіційної інформації в інтересах слідства.
Хотів перепросити у журналістської спільноти про мовчання саме офіційно Головного управління Національної поліції. Це було в інтересах слідства. Якщо б ми не затримали його зараз, ми б тягнули ще до понеділка. Оскільки у нас є певні дані, ми мали комбінувати, щоб його затримати.
Да, це була узгоджена позиція разом з прокуратурою, тому що є певні методи і форми проведення досудового розслідування, тактичні прийоми, за які недоцільно було б говорити.
Це наша, да, спільна.
От і все. Тому ніхто нічого, ну, тут не намагався сховати, навпаки, все робилось в інтересах досудового розслідування.
За словами головного прокурора області, тепер безпеці чернівчан нічого не загрожує.
Всі можуть спокійно ходити на роботу, ходити до школи. Також хочу зазначити, що попередні версії про вчинення злочинів сексуального характеру, в нас немає жодних поки що даних і жодних потерпілих дітей, щоб не було ніяких маніпуляцій. Наразі це не встановлено. Поки що ніхто не звертався. В подальшому досудове розслідування по вказаному факту триває виключно 3 дні. Працює Чернівецька обласна прокуратура, Головне управління Національної поліції, всі спеціалісти. Ну, в подальшому можна буде надати більш детальну інформацію. Хочу всім нагадати, що в нас є таємниця досудового розслідування, і ми не маємо права просто на даному етапі все вам розповідати. Проте можна точно сказати, що на даному етапі вже в нас особа встановлена, він ліквідований.
Сьогодні під час затримання злочинець також був зі зброєю. Він знов відкривав вогонь по патрульних, втім, на щастя, обійшлося без жертв. Стрілянина відбулася просто на очах у перехожих. В неї потрапив і депутат Чернівецької районної ради, який приїхав забрати зі школи доньку після того, як дізнався, що злочинець перебуває на території школи.
Мені повідомили по телефону, що на території ліцею, де вчиться моя дочка, побачили цього маніяка з пістолетом, з зброєю в руках. От. Ну, я, звичайно, зразу під'їхав сюди і фактично вже за мною вже так само під'їхали спецслужби, і фактично я попав під цей обстріл. Ну, все відбувалося на очах, тут буквально через дорогу.
Володимир Мунтян додає, поліція виконувала свої обов'язки професійно. Так само, як і в школі, вчителі відреагували на ситуацію оперативно та злагоджено.
Вчителі молодці, дітей зразу, ну, не бомбосховище, а там облаштований підвал, дітей відвели туди, діти не були проінформовані, щоб не було паніки. Вже пізніше дочка узнала, що тут таке відбувалося. Так що, ну, слава Богу. Перший день я, звичайно, її не відпустив в школу, а коли я побачив, що ця історія вся затягується, вже відповідно сьогодні вирішили відпустити її до школи, але Треба було ще нам зачекати.
Затримання відбулося неподалік квіткового ринку. Налякані продавці кажуть, спочатку нічого не зрозуміли, втім потім почули вистріли.
Тут ніхто не бігав, там дівчата ховалися, падали бідняги там унизу, а ми навіть не зрозуміли, що таке, почали тікати, хотіли тікати, але вже затихло все. Я би його просто розірвала і все. І як собаку декілька куль лупити в нього, а не його лишати життя.
Я нічого не можу говорити. Нема слів, не можу, трясуся, не можу. Що було багато, пострілів було дуже багато.
Дуже близько бачила, як пробігали поліцейські наші. Цього не бачила, не знаю, як його назвати. Дуже чула гучні постріли. Звичайно, злякалася, але слава Богу, що так сталося. Я не знаю, чи його ранили, чи вбили, але прости Господи, слава Богу. Я вважаю, що його потрібно знищити. Тому що, ну, діти.
Резонансна подія сколихнула все місто. Втім, правоохоронці зазначають, тепер мешканці Чернівців можуть спати спокійно. Олена Крічко, Ярослава Буячук, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.